Вітаю, мене звати Аліна, і я волонтер притулку Best Friends. А це Джой, мій підопічний. Джою 1,5 роки. Він кастрований, стерилізований, повністю здоровий і готовий поїхати в нову родину. Він такий невеличкий хлопчик до 15 кілограм. Його історія така ж сумна, як і багатьох тваринок в цьому притулку. Він сюди поступив ще цуценятком. Його маму знайшли вагітною на трасі і привезли добрі люди до нас. Всіх його сестричок розібрали, їх було аж шість. А Джой вже більше року сидить в притулку і сумує, і чекає на свою людину. Тому, якщо вам він сподобався, ви хочете його забрати додому, то пишіть нам в інстаграм за QR-кодом або на наш сайт. А якщо у вас немає змоги його забрати, то ви можете стати його опікуном і забезпечувати його фінансово, поки він не знайде свою родину. Пошли, пошли, Джой. Джой.